Чому вже півтори години спить? Я думала, буде менше. Ми взяли в магазині отакі от мисочки. А я колись у влозі показувала, що мені дуже хотілося. Зараз на світло краще взяти. Покажу вам на світлі. Правда, світло жовте. Ну, то таке. Так от виглядає, вона така гарненька-гарненька. п'ятнадцять крон коштувала замість, здається, тридцяти чи двадцяти п'яти. Але, але Костя мені показав, що у нас трапилась біда. Гляньте. Костя говорить, що це було, але я бачила, я дивилася, не було. Можливо, в магазині воно це ще цокнулось, тому що ми отак їх поставили.
На касі могло прикоснутися.
Да, на касі могло цокнутись. І ось така от уже біда. Да. Ну, нічого страшного. Ще ще раз поставлю, ще раз цокнеться. Я вже тестую дитячі йогурти. Від Даніно, я не знаю, я бачила, в нас знайома купувала таке своїй дитині. А ми не пробували, я хочу скуштувати. Чого воно таке, яке воно на смак? Із бананом, а, полуничкою і абрикосом. Ще взяли студентер. Студенческий, типу цей.
Кого?
Ти бачиш це студентер?
Ні, я не бачу. Не бачу.
Прикольно. А таке от печиво, воно мені дуже подобається. Тут десять штучок і просто я не бачила. Бачила, що з Хеллоуіном зв'язано є, а студенческе не бачила. Щось новеньке. Ще новеньке з'явилось крекери отакі от. Тут вісім варіантів різних. Якраз на такі якісь бутербродики. Це щось новеньке взяли, хай буде. Хлеб, авокадо. Ще отакі ось якісь цукерочки. А, а чому тут умка намальована з морозом? Цікаво, що це за цукерки? Ми навіть не читали, не дивилися. Оце діткам на всякий випадок, коли будуть на Хеллоуін ходити, якщо будуть, щоб було що дати. Ще такі от діткам взяли цукерки.
Капуста. Якщо в нас є капуста, це значить, що?
Діткам. То діткам на Хеллоуін.
Це буде борщ.
То діткам на Хеллоуін.
Ні, це буде борщ. Яблука. Дуже багато яблук. Дуже багато яблук. Моцарела. Отака от. І ще також ось кактус. Кактус, бачите, написано. Кактус кіт — це типу пастила. Із фініком і інжиром. Тут дванадцять порцій. Також діткам. Ну і Костя собі взяв іще, ну як собі? Ну собі, да. Машину мило для вікна. Вікон. Вікна. Ще мені дуже цікаво, що це за цукерка. Поки Костя не бачить, я скуштую. <laughs>
Костя чує.
Диви, е, да, я не буду читати, що це таке. Диви, тут є колір рожевий, жовтий, голубий, фіолетовий, зелений. Який вибираєш?
Фіолетовий.
Підемо куштувати фіолетовий. Тут мої чоловіки воюють. У вас все добре?
Я йому перевер... Я йому перевернутися не даю.
Чому?
Типа я буду дай. Ну на, переворачуйся. А то що він коврик слюне, та і все.
Е-е. Макс, у тебе все добре? Біля батареї, на коврику. Як класно, да? Тобі не подобається, хоч тобі подобається. <laughs> Тримай.
А ми два фіолетових забрали.
Ну, да. Так, давайте подивимося, що це за цукерочки такі дивні. Ой, вони маслянисті, наче. Так.
Вони розстають.
Ей. Я зараз надкусю.
Це шоколад.
А, це просто шоколад, да.
Ну, смачний.
Таке от. Ну, дуже маслянистий.
Mm.
Там просто відчувається, що прям масло.
Mm.
Жирні цукерки.
Саме з'їмо, дітям не дамо.
Які ми? Mm.
Ми не жирні.
Тільки Іра зібралась вийти на вулицю, щось поробити, так почався дощик. Ну, він такий невеличкий. Я сподіваюся, що я встигну хоч щось зробити.
А саме хочу викопати гладіолуси, їх до ума довести. А, да, тут обов'язково стільчики прибирати, тут айстри повиривати, також чорнобривці, айстри, це все треба прибирати. Гортензія вже така хиленька, хиленька стала. Можливо, обріжу ще цю хризантемку, хоча вона більш-менш, я думаю, вона житиме. Квіточки пропали, а так вона ще зелененька. І тут треба прибирати. Я не знаю, що робити з трояндою. Можливо, ви порадите, її в хату забирати чи все-таки спробувати залишити, хай тут росте. Але питання, чи вона перезимує, чи ні, також невідомо. І м'яту я, мабуть, підстрижу, як варіант. Да, такі от у мене зараз плани. Газончик, звісно, бажано також покосити. Ну, то таке. Ці теж гладіолуси треба буде прибрати, викопати. І туйку треба пересадити. У нас горщик є, горщик ми купили, земля є, все є, треба тільки час, щоб це зробити. І пересадити. Ось такі от плани. І, і горщики треба забрати ще буде. Да, буду займатися, поки дощ сильніше не пішов. Можливо, покажу вже потім результат. Да, я вже в шапці, прикиньте. Будемо сьогодні вечеряти отакою от пастою. Це вже готова, ну як готова, да, готова паста. І тільки ось в мікрохвильовку, мікрохвильовку треба закинути. Це паста із грибами. Одна порція триста п'ятдесят грам. Так от виглядає. Це, скоріше за все, можна зняти, да?
Не факт, не трогай, не трогай ще зараз. Не факт.
Того ж перевести?
Так, я хочу перевести, тому що іноді на, на взагалі пишеться не знімати.
Ні, мені кажеться, за це треба зняти, тому що це, ну, не те трошки. Воно поплавиться.
Можливо, напишуть зробити три дирки, там, або чотири дирки.
Воно поплавиться.
Давай переведемо спочатку, давай.
Ну, в общем, зараз зробимо, покажемо. Так от виглядає, вже ми його пересипали в таку тарілочку більш глибоку. Але там шматочок був недорозморожений, зараз Костя ще поставив, да?
Угу. Якраз нам якраз шість хвилин, як я і цей захотів.
Угу.
Як вона пахне. Це не перевершено, навіть якщо воно а, полуфабрикат, <laughs> скажімо так. Треба ще купити.
Воно взагалі не схоже.
Треба ще купити.
Якщо будуть, ну там небагато їх ще залишилося, якщо чесно.
Да.
Угу.
Ну, нічого. Але, але пахне.
Ну, можливо, то на той момент, може ще є.
Нарешті я зібралась пересадити свої квіти о десятій майже годині вечора. Ну, майже, там дев'ята, здається. І знаєте що, коротше, в нас же є оця туя. Тільки погляньте, яке в неї коріння. Його, йому там просто вже місця не було. Вона була в такому ось горщику, чи керамічному. І вона почала дуже осипатися. Я зараз беру і перебираю просто сухі всякі оці листочки, які тут є. Бо буде шкода, якщо вона пропаде, і я сподіваюся, що в такому горщику, ну що, що? О! Оце. Що їй буде набагато краще. І вона поправиться. Да. Дуже на це сподіваюсь. Просто. Тут прям гнізда вже із сухими хвоїнками. Хотіла сказати листочками. Да, листочками, конечно, туї листочки, ага. Щас я поприбираю всі сухі листочки, і вона буде просто пуста, лиса. Але хай краще буде лиса, аніж пропаде. А ще отож сьогодні я поприбирала трішки на вулиці, там тепер треба повиносити. А все те, що я поприбирала, тюльпани треба посадити. Також на цьому тижні хочу це все зробити. Я сподіваюся, вийде або в понеділок, або в вівторок. Там якийсь із днів не буде доща. І я думаю, що якраз може Костя знову побуде з Тьомою. А я піду посаджу тюльпанчики. Да. Яка вона гарненька була. Нічого, вона поправиться, вона молодець. Вона і так ціле літо В цьому горщику, я думала, вона раніше помре. Але ні. Вона жива. <laughs> Все, готово. Файно, гарно. Коханий, гарно.
Mm.
Скажи гарно.
Ну, вона не буде переворачуватися. <laughs>
Ну, горшок легенький, так може буде.
Да?
Да. Горщик ми купували за двадцять п'ять крон. Це, ну, прикольний горщик, мені дуже подобається. Йдем.
Коли це ми в останній раз її пересаджували? Рік назад?
Ми її не пересаджували.
Коли купляли її рік назад? Рік.
Літом купляли, да.
Тобто півтора.
М?
Півтора року.
Ні, цим літом.
А, цим літом? Півроку навіть тоді. Тобто раз в півроку стабільно треба пересаджувати.
То, що я просто в цей горщик його вклала і все. Із пластикового. І ось що. Тепер головна задача. У нас є оця алоказія. У неї такий от горщик, який вже для неї ми купили, Костя вибирав, на хвилиночку Костя вибирав. Оцей, але він дуже великий. Він прям мега великий. І в нас є ще оцей, який ми брали для лимона. І я для Клементіна, окей.
Для Клементина.
Я її пересадю все-таки оцей. Він трішки більший, але не существенно. Я думаю, для неї буде якраз. Я тебе врятую. Врятую, не хвилюйся. Так, я вже пересадила алоказію, пересадила тую. Ще, до речі, пересадила, поміняла землю в грошового дерева. У мене тут треш робиться, і в мене робиться треш ще тут. Я ще дуже довго буду це все прибирати, але нічого страшного. Зараз пересаджую драцену. Антуріум у мене без землі лежить, тому що для нього горщик був дуже великий. Треба набагато менший. Ще попересаджую, а потім тут ось у мене земля стоїть, дренаж у нас стоїть біля коляски. Ну, коротше, роботи ще не початий край. Кого ви бачите перед собою? Щасливу людину. Oh my God, я це зробила. Це капець. Що тут твориться? Я в шоці. Ти в шоці? Ти мені допоможеш?
Надо?
Коротше, я пересадила все, крім хлорофітумів, вони мене бісять, я їх не хочу навіть пересаджувати. Вони і так ростуть, як бур'ян. І крім паперомії, її так прекрасно в тому горщику, і калачик. Він мене теж бісить.
Да. Так пересадила все, калатею пересадила.
Mm.
Оці ось пересадила, в... вони були просто в цьому керамічному горщику. Я вирішила в нормальний горщик посадити, щоб там дренаж був гарний і все таке. Тут і стоїть.
Угу, да, я бачу. Типу, із-за того, що ти пересадила драцену в менший горщик, появився горщик для клементини.
Да, да, у нього там дуже велика була коренева система. І зараз, я думаю, йому прекрасно буде здоровим горщиком. Да, тут спатіфілума оці розсадила, туйчик, там грошове дерево. Боже, це все треба прибрати. Я принесу відро і просто буду ковшиком, не ковшиком, а цим совком, совком у відро.
Совком.
І якраз на клумбу буде земля. А ще треба буде мені подивитись на всі горщики, на гембурзі ще мисочки. Пішли далі.
Куди?
У ванну. Тому що всі квіточки я перенесла в ванну. Тепер у нас в ванні в душовій зелений світ.
Угу.
А тепер в драцену меншому горщику алоє пересадила. Сансев'єрку отак от міксом зробила. Начебто прикольно виглядає, да?
Mm.
Скажи.
Mm.
А, алоказія.
Подожди, а що вона вроді менше, ні?
Так.
Чи ти її зв'язала просто?
І зв'язала, і плюс деякі листочки ще прибрала. Антуріум також пересадила в менший горщик, тому що там коренева система маленька, і йому краще почитала в меншому горщику. Фуксію забрала з вулиці, пересадила, вона була в горщику великому, коротше, я пересадила в манюсінький, тому що там в неї також коренева система масенька, і не треба великий горщик. Пересадила землю, поміняла просто в авокадо, тому що в нього також коренева система маленька. Там ще спатіфілум пересаджений. І ось тут ще антуріум.
Капець.
Просто, а ні, я йому горщик поміняла.
Капець. Жінка.
Да.
Ти дика.
Я знаю. А у нас зараз начало дванадцятої години.
Угу. Я б таки вже спать лягав би.
Тому да. А я ще їсти хочу.
Чесно, я теж.
Так що отак от. Такий от у нас сьогодні садівно е, пересадавальний е, день.
Так і живем. Пересаджувальний.
Пересадавальний.
Пересадавальний?
Да, пересадавальний. Так що будемо з вами прощатись.
Так.
Обов'язково поставте лайк за таку просто пророблену роботу мною.
Мною, да. Можна оце не знімати? Да. А так, да, пророблено роботу мною. А тепер це все ще треба поприбирати. Те, що я перестила, це все чудово. Треба те все прибрати. Хочу поїсти. А плюс треба ще нам обом покупатися. А потім я всі ці квіти поставлю от туди, позаливаю їх, помию їх. І, і завтра вже буду їх <laughs> розставляти. Да. Так що обов'язково ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал і побачимось у наступному відео.
Відео.